Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
До цих перемовин, які зараз в Саудівській Аравії відбуваються, на вашу думку, от в нашому цьому проєкті боротьби за позицію Сполучених Штатів, що в результаті буде за цим першим раундом перемовин?
Ну, я думаю, що це точно проміжний етап, на якому сторони намагатимуться взагалі зрозуміти, чи є спільні точки дотику, чи Україна з точки зору Сполучених Штатів вивчила помилки зустрічі в овальному кабінеті, і взагалі загального розуміння, чи готова Україна бути більш гнучкою в тому, аби адаптувати свою позицію під реальність, якою її називають американські колеги, ну як пишуть про це західні ЗМІ, і бути готовою до іншого рівня готовності до спілкування і з Росією, і до певних компромісів, на які ми готові піти задля того, аби врегулювати цю війну. Я думаю, що ця зустріч буде стосуватися не стільки спроби змінити позицію Сполучених Штатів з нашого боку, тому що ми вже зрозуміли, що там, на відміну від того, що від нас вимагають гнучкості, гнучкості американської точно немає, а буде з американського боку сприйматися як можливість повпливати на Україну і змусити її бути на тій позиції, яка вона є з боку американських наших колег. І хоч ми інформації про це маємо дуже обмаль, публічної тим більше, я думаю, вона в принципі непридатна для обговорення, мається на увазі заяви там Дональда Трампа, дуже категоричні, змінні дуже часто і іноді заперечуючи одна одну, але те, що ми чуємо з боку оточення Трампа з приводу того, яка є їхня позиція, то вони, звісно, хотіли би бачити готовність до сприйняття нової реальності обома сторонами, і готовності взагалі говорити про якісь конфігурації, які точно відмінні для обох сторін від тих, які ставилися в 22-му році, які визначилися в перший рік війни фактично.
Питання тоді, а чому на цій зустрічі, на вашу думку, немає ні Віткофа, ні Келлога?
<clears throat> Справа в тому, що були ознаки того, що ці люди повинні бути, принаймні про Віткофа була інформація, він там не з'явився. Я думаю, що його відсутність можна пояснити тим, що все ж таки Віткоф більше відповідає за російський напрямок переговорів, і в Росії був, і обмінами займався, і на зустрічі з росіянами був присутній, можливо, він має знаходити ключики і підходи до російського боку. Чому немає Келлога? Питання абсолютно відкрите. Я думаю, що Має бути якесь пояснення після цієї зустрічі з боку представників Сполучених Штатів. Ну і, можливо, звісно, його сприймають як переговірника якогось другого рівня, а не топ-представника, такими, як є, до прикладу, Рубіо, ну і радник з нацбезпеки Волц, тому що все ж таки це люди, які відіграють першу скрипку. Взагалі, мені видається, що після призначення Келлога спецпредставником з питань Росії і України його сприйняття у Білому домі пройшло певну трансформацію. Сьогодні він не є тією впливовою особою, яка могла би відповідати запитам Трампа і його мінливим поглядам. І хоч Келлог публічно намагається демонструвати здатність адаптуватися до дуже різкої зміни риторики самого Трампа, іноді це виглядає комічно, так як у заяві про те, що там війна має закінчитися за добу, але ніхто не сказав, в яку конкретну добу, та там чи рік, і подібні речі. Але тим не менше, це людина, яка має певні, я думаю, власні установки і бачення з приводу закінчення війни, описані вже в науковому навіть вигляді, які, можливо, не зовсім співпадають із тим, якою позиція формується офіційна американська Трампом і найближчим оточенням.
Ну, ви маєте на увазі, що в тому концепті, який колись виписував Келлог, тиснути треба на Україну і на Російську Федерацію, і, відповідно, в публічному просторі, і не тільки в публічному, і в частині дій. На Росію ще, здається, ніхто не тисне. Ну, тільки декілька слів було про можливість ввести санкції. І, здається, між іншим, Келлога ще й не було на зустрічі в овальному кабінеті, якщо врахувати, що у нього така специфічна посада. Ну, мабуть, тому і йому залишається робити жарти на рівні 95-го кварталу. Ну, про те, що ми ж не казали, в яку добу. Ну, це ж, ну, скажімо так, не смішно насправді, якщо ви позиціонуєте себе як велика держава. Максиме, хочу повернутися до цих перемовин в Джидді. Там серед іншого, те, що Марк Рубіо, а це, як би там не було, посадовець першої лінії, все ж таки, він там казав, що, можливо, вони повернуть, відновлять постачання зброї Україні за підсумками цих перемовин. На вашу думку, це можливо, чи це така дипломатична форма?
Я думаю, що взагалі питання там припинення постачання Україні не тільки зброї, там, а розвідданих було спланованою акцією, причому ніяким чином не пов'язаною із зустрічю в овальному кабінеті. Я думаю, що такий фактор тиску і впливу на Україну готувався раніше, а, власне, та подія в п'ятницю, яка відбулася, була лише приводом, не причиною, а приводом для того, аби це зробити. І Трамп тут використовує одну з таких переговорних тактик, яких він, мабуть, навчився за час своєї не надто успішної бізнесової діяльності, про те, що поступки з одного боку призводять лише до збільшення бажань більших поступок з іншого боку. І тут я маю на увазі, що зараз йде мова не про те, щоб, до прикладу, просто підписати угоду про корисні копалини і продовжувати там жити мріями про те, що Україна зможе відновлюватися і генерувати прибуток разом з Америкою для того, аби там накопичувати ці ресурси для власної економіки і внутрішнього блага. Мова вже починає йти про зовсім іншого порядку речі, що повернення навіть не всієї допомоги, а лише розвідданих можливо в результаті підписання угоди про корисні копалини, про, мабуть, відновлення військової підтримки буде йти мова в якихось інших поступках з боку України, якщо ми на щось інакше ще погодимося, до чого нас схиляє Трамп. Насправді це дуже зручна тактика для країни, яка має в десятки, якщо не сотні разів більшу кількість ресурсів і можливостей, і коли вона має справу із жертвою війни, яка стікає кров'ю і потребує цієї допомоги неймовірно просто, не для того, щоб відновлювати навіть свою територіальну цілісність, а для того, щоб виживати. І Трамп, будучи от таким цинічним, мені здається, абсолютно очевидним переговорником, який хоче вичавити всі соки, готовий використовувати будь-які інструменти, аби досягнути бажаного. Тому, відповідаючи на ваше запитання, я далеко не впевнений, що сьогоднішні там успішні навіть переговори з точки зору американського, з їхньої позиції, призведуть до того, що ми повернемося до позиції там четверга до зустрічі в овальному кабінеті. Я думаю, що Трамп намагатиметься розтягнути ось ті важелі впливу настільки довгий період, настільки сильно, наскільки взагалі це можливо, розуміючи, знову ж таки, залежність України від Сполучених Штатів. Чи можна це назвати дружнім кроком? Ну, очевидно, не можна. Чи можна сказати, що так поводяться партнери? Аж ніяк, навпаки, це прояв такої дуже ворожої, мені здається, риторики. Але, тим не менше, Трамп – людина, яка не живе категоріями добра чи зла, цінностей, демократії, там, боротьби за спільні якісь блага. Це людина, яка користується такими позиціями доцільності чи недоцільності. Якщо йому здається, що шантажувати Україну сьогодні – це доцільно з політичної точки зору, значить він має це робити. І люди з його оточення, які ще кілька років тому казали, що Україну потрібно підтримувати, Україні треба допомагати в цій війні, зараз, схиливши голови, підтримують цю позицію, продаючи душу за ось ці політичні посади, які, я впевнений, можливо, навіть не дозволять їм там всидіти на довгі роки разом із Трампом.
Перший раунд перемовин у Саудівській Аравії був присвячений пропозиції України щодо режиму тиші на морі та у небі, повідомляють ЗМІ. А також обговорювали угоду щодо рідкісноземельних копалин, повідомляє Суспільне, посилаючись на джерела. Ну і зараз, я так розумію, вони перейшли вже до гарантій безпеки, які Україна хоче бачити від Сполучених Штатів. Тим не менше, я так розумію, що знову ж таки це не більше, ніж перемовини, і сьогодні на якісь конкретні результати цих перемовин очікувати не варто.
Я думаю, що сьогодні дійсно момент, коли взагалі сторони мають зрозуміти, чи дивляться вони хоча б в якихось питаннях в одному напрямку, задля того, аби проводити наступний етап переговорів, до яких, вочевидь, потрібно готуватися, причому обом сторонам, тому що американці тут зрозуміють точно, чи можна тиснути більше і куди можна тиснути більше. Українці зрозуміють, чи можна щось відіграти, в принципі, чи можна отримати від Сполучених Штатів ту підтримку, яка допоможе посилити наші переговорні, в тому числі, позиції із Російською Федерацією. Тому я думаю, що це точно не остаточні якісь результати зараз цих домовленостей, так само, як і було з росіянами. І я переконаний, що з росіянами також ще будуть додаткові раунди переговорів. Щоправда, невідомо, чи в двосторонньому форматі, чи вже з залученням України і, до прикладу, країн Європи, чи все ж таки в якихось більш вузьких колах. Насправді, мене дещо вражає ну, от ця інформація, яку ви щойно озвучили, що Україна могла говорити про якісь гарантії безпеки. Попередній досвід прохань гарантій безпеки призвів до дуже непередбачуваних наслідків. Тому тут або в Україні є якісь реально, говорячи лексикою Трампа, козирні карти, або є якась інформація з боку Америки, що вона готова це розглядати, про що було обговорено до початку цих двосторонніх переговорів. От. А що стосується там припинення вогню, такого тимчасового і місцевого, тобто не на всіх фактично видах можливих ведення боїв, то я думаю, що це гарна ідея з боку України і, вочевидь, наших західних союзників, таких як Британія і Франція, які спільно, як кажуть знову ж таки авторитетні джерела, готували таку пропозицію, тому що вона дає можливість продемонструвати готовність України до перемир'я. Ось те, чого, власне, від нас вимагав Трамп із Венсом в Білому домі, то, щоб Україна була більш здатна до того, аби прагнути ніби миру, ніби ми його там не прагнемо. Але суть в тому, що в такий спосіб ми перекидаємо м'яч на сторону поля росіян. Україна пропонує перемир'я, Україна пропонує другим етапом обмін військовополонених усіх на всіх. Подивимося, що на це скаже Росія. І тут насправді є можливість зіграти з цим самолюбством і егоїзмом Трампа, тому що він вважає, що представники інших країн повинні ставитися до нього як до єдино правильної позиції і людини з там винятковими ідеями і приставати на них, погоджуватись на них. І от Україна, зрозумівши, що там на конфронтацію йти не дуже успішний сценарій, зараз пропонує сказати, що от Трамп пропонує закінчення війни. Давайте почнемо з часткового. Цікаво, що на це скажуть росіяни. Я більш ніж переконаний, що вони почнуть знаходити відмовки, чому цього не робити. І ось тут є вікно можливостей повпливати на позицію Трампа і змусити його ну, публічно визнати, що це Росія не хоче війни, а не Україна не хоче миру, перепрошую, а не Україна не хоче миру.
Максиме, але це ж здається насправді по великому то рахунку очевидно. От ідея про часткове перемир'я на воді і в повітрі, вона лунає неодноразово і принаймні, ну, я розумію, що ці люди вони не визначають політику, але ж все одно вся пропаганда російська, вона на матузці у Кремля. І вони кажуть, ні-ні, за жодних обставин, це наші там стратегічні переваги на полі бою, і ми на це не підемо. І коли ми говоримо про Дональда Трампа, який хоче бути переможцем, у нього ж вже питали про повагу з боку Володимира Путіна, і він з питання, ну, вибачте, з'їхав, якщо сказати по-простому. То зараз вони зможуть продовжувати оцю тезу, що Україна не хоче миру. Там Ілон Маск теж на матузці, тільки відповідно з іншого боку. І інші спікери, які, що б Україна не робила, завжди звинувачують виключно нас. Вони зможуть цю політику, ну, вона логічна, але тим не менше, вони ж це роблять 50 днів.
Так, я думаю, що позиція їхня залежатиме від, знову ж таки, доцільності. І, до речі, говорячи про ті окремі випадки, про які ви згадали щодо там критики в сторону Росії, я більш ніж переконаний, що з'являлися вони лише після того, коли непублічні консультації, обговорення з російською стороною не демонстрували того результату, на який очікувала американська сторона. Починаючи з Всесвітнього економічного форуму, де сказав там Трамп, що обвалить ціни на нафту, попри те, що нічого не вдалося, була така заява. І нещодавно про те, що там в обох сторін немає козирів, і про те, що можуть бути введені санкції проти Російської Федерації. Я думаю, це прямий наслідок неуспіху американського в якихось непублічних взаємодіях з Російською Федерацією. Тому для Трампа, як для людини, яка може за один вечір зробити кілька десятків сфальшованих абсолютно заяв, які не підтверджуються жодним фактчекінгом і Є відвертою дезінформацією, змінити свою позицію, сказати щось принципово відмінне від того, що лунало зараз, так само як почати звинувачувати врешті країну, яка дійсно відповідальна за цю війну, не складатиме ніяких труднощів, зважаючи на те, що для мага-виборців це залишається абсолютно повним ідеалом і ідолом, кумиром, будь-як хочете називайте це. А для людей, які критично мислять, можливо, це нарешті буде демонстрацією того, що Трампа з'являється принаймні трошки більше розуміння того, якими є, принаймні публічно, якими є причинно-наслідкові зв'язки цієї війни, і що з Путіним домовитися про якісь тривалі угоди без змушування до цього силою точно ніяких ознак успіху не матиме.
Пане Максиме, дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру, за коментарі і кажемо до наступної зустрічі.
Спасибі.
Політолог, партнер комунікаційної агенції Good Politics Максим Джигун був з нами на зв'язку цієї години.